Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас неділя. З утра мінус вісімнадцять. Зайшов в перший хлів, в другий. Ну, прохолодно, але не критично. Зараз що роблю? Отакий в мене є войлок. Меблі колись купляли. Так, меблі були загорнуті ось таким войлоком. Ріжу його на частинки такими полосами і закріпляю. І ось що у нас виходить. Тут от закріпив. І ось. І зараз ще тут закріплю. Я думаю, що буде набагато тепліше. Так що якось так. Це хочу вам показати ще, яка вона тут у нас роща. Красота. В цьому році зима, звісно, якось за останні, наверное, років сім. Там по морозу трошки по лютому. А це, це, можна сказати, нормальна зима. А це в мене своя копанка. Руки ніколи не доходять до неї. Треба почистити.
Заглибить. Ну, буде час, зробимо. Всім гарного дня. Ставимо вподобаєчку, підписуємося. До побачення.